О, мати Василева, як каву з соллю, то мене кличеш першого, а як тут смакотяшечки наготувала, до речі, що це таке?
Mm.
Угу, то королева, рецепт, берете лаваш і м-м, кажете, все готово, так?
Листовий лаваш.
Mm.
Ріжемо на смужки.
А чекай, воно солене чи солодке?
Як собі хочеш, так роби.
Ага.
У мене тут було філе, наступне буде з філе. Сир кисломолочний, сир твердий, багато зелені і сире яйце. Все перемішав, посолив, поперчив. Тепер я ще додаю куряче філе. Максим побіг за лавашом. На полоски ріжеш, так конвертиком отак закладай.
Угу.
І, і в аерогриль на п'ять хвилин попробуй.
А мені здається, що якщо б ще в клярі зробити, воно б ще було супер-пупер.
Ні. Mm, та ясно.
Ага.
Mm.
Mm.
Королева заодно Максимові зробила йогурт.
Але прикольно.
Це є чорниця, сметана, цукор і сир кисломолочний.
Угу. І молочка трошки не давала?
Кисломолочний сир трошки давала, тихо будь, щоб він не знав.
Mm.
Помідори помила, кукурудзу Аркадій почистив, чесник Аркадій почистив, огірки замочила, підготувала вже на закваску. Я сьогодні ну просто ще.
Пару хвилин і вона тут вже все натворила.
Так.
Ну ти взагалі молодець, королева, я чесно скажу.
Ну як тобі?
Взагалі супер. Чесно супер. З філе ще буде краще.
Бачиш?
Угу. То де ти рецепт вимацала?
У мене що не смакотяжка, саме основне, що п'ять хвилин робити.
А що ж мене не покликала, я би королевам зняв?
Я не знала, чи воно буде добре, я перший раз це їм.
А, ну добре, добре, якщо чесно, то вартує рекомендацію.
Добре? Просто ем, я поставила їх на десять хвилин, а там в рецептурі писало п'ять хвилин, на п'ять і треба.
Угу. Взагалі прикольно. Цікаво по Б Ж У, скільки воно має все.
По чому?
Ну, е, по, кори... по корисності, коротше говоря.
Білку багато має.
Ну, дуже смачне, дуже смачне.
Тут один білок.
Я зараз тобі ще покажу, що можна зробити з грецького е, йогурту, з чіа і з протеїнового білку. Я тобі зараз покажу.
Я думала, з кави.
З кави я тобі завтра покажу, що можна зробити. Але я вам, королеві, так скажу чесно, ота кава з сіллю. Мене ще ні одна кава в житті так не розбудила швидко, як оця ранішня кава, чесно. Саме ліпше стріпа. От то називається стріпати.
Ну, бачите, я знаю, як стріпувати.
Ну-ну, ти дивись, хіба не гнівайся, як я тобі завтра зроблю каву. А там, королі, я почитав, боже мій.
М.
Так, ти сказала, що йому всипати, так? Там.
Ага.
Віагру всипте, соєвий соус, желатин, перець, пурген.
<laughs> О!
Королева, я, я думав, ми з вами друзі, йо-моє, а ви?
Ні, соя... Ні, соєвий соус, то серйозно, то я візьму на замітку.
Ти хочеш завтра зранку соєвий соус з молоком пити? Гарячий? Ти ліпше таке на замітку не бери собі.
Мені можеш зранку каву не робити, бо я її пити не буду.
Ну, яке хитре. Нічого, нічого. Ти думаєш, я спеціально?
Я дочекалася, коли ти забудеш про те, що я тобі в каву постійно щось підсипаю.
А я взагалі не подумав, ніфіга ти і каву зробила, то сестра, йо-моє.
Ну. Ну.
І такий борзо, такий ще глоток великий.
А, ти, а ти глотнув її?
Угу.
Ну. Є ще і тобі дати?
Ну, ну, а?
Є, є для тебе.
Ні-ні, та я чуть-чуть помикаю.
Тут чорниця, сир і, і йогурт грецький.
Я зрозумів.
Що він зараз при день почуєш грецький йогурт.
Все корисне.
Угу. Mm.
М.
Смакота.
Дуже тобі дякуємо, королева. До речі, ми тобі рідко дякуємо.
То практично ніколи.
М.
Королева. Реально, конвертики дуже смачні. Можна і в духовці, можна в аерогрилі.
Суперові. А можна в клярі, якщо хочеш.
Та який кляр?
Що?
Хто худне во? В грилі туди. І на роботу візьмете, і поснідаєте. І от таке.
А ти знов худнеш?
Я не худну, просто я мені таке посмакувала.
А.
Я просто розумію, що для хто худне, то їм буде взагалі супер.
А я скажу так. Не.
Зараз Максим принесе другий лаваш, то вже другий лаваш буде з куркою, і я вже не пересушу так.
Угу. Я тобі скажу так. Не дарма ти сидиш в тіктоці.
Ну.
Не дарма.